Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, чи можна садити хвойні дерева біля будинку?
Можна садити, і в багатьох країнах це навіть культурно, гарно, озеленення території. Ну, але ми віддаємо перевагу черешні, абрикосі. От давай йдемо дівчат спитаємося. А ну, дівчата, чи можна садити хвойні дерева коло хати?
Та знімайте.
Та знімаємо, а що?
Мусору багато.
Багато сміття коло хати буде. А якщо черешню посадити, то буде ягода.
Да,
То буде ягода. Садіть плодові дерева, то буде лучше. Колись старі люди казали, не можна садити дерево хвойного, бо будуть хлопи вмирали. Але то видумки. Вони так і так вмирають, чи є дерево хвойне, чи нема. Всі люди вмирають, тим більше час війни. От черешню посадити, то ще персик маленький, і буде щось їсти дітям. Компотик буде, ще щось буде. А смерека то що? Буде собі росла, та й все, толку мало, а сміття багато.
Дерево щось дає якийсь той.
Ну так. І якщо озеленено, там самшит якийсь гарний, ще щось таке, то.
Самшит не сипеться, а те, що сипеться.
Одним словом, садіть фруктове. Але хто хоче хвойні, то садіть теж. То таке то питання індивідуальне. Гріха в тім немає, біди в тому нема. Що посадите, то буде гірше, як не будете садити, то нічого не буде. Бо Люда посіяла люцерку, то має що корові овести. Люда трудяга в нас. Все, благословеного дня всім, з Богом.